Якщо на стіні висить рушниця, вона має вистрілити. Я впевнений, що ви вже чули цей вираз. Це короткий опис такого принципу драматургії, як чеховська рушниця, згідно з яким кожна деталь розповіді повинна бути необхідною, а не суттєве вирізано. Якщо у втечі з Шоушенка акцентували увагу на постері, то в кінці фільму за ним буде рятівний шлях. А чи влучно стріляє з таких рушниць український режисер і сценарист горор-фільму «Тіні незабутих предків» Любомир Левицький? І що залишиться від фільму, якщо відкинути всі непрацюючі елементи? Давайте препаруємо цей фільм якомога поверхнево. Фільм зустрічає нас сценою втечі Мольфара від злого демона у древні часи. Мольфар витягує із себе згарду і залишає її в дереві,
Жоден демон не торкнеться дерева, міченого блискавкою.
за що розплачується життям пір'ячком під ребринку. Не хвилюйтеся, якщо вам буде щось незрозуміло, я пізніше все поясню. А десь тут поруч будуть з'являтися рушниці, які будуть символізувати ключові елементи фільму. Побачимо, скільки з них вистрілять. Наш час. Ступка молодший Джуніор і його друг Ден із штольні, який тепер не мажик, а звичайний бідний студент, поповнюють рахунок на мобілі методом тертя магічної карточки. І через зіткнення іншою дієвою особою, на яку взагалі бо вона перша вийде з гри,
Все чудово.
карточка з кодом падає в каналізацію. Бідний Ден розстроївся, але мегамозок Ступки запам'ятав цифри,
Ти що запам'ятав? Так. Ти кіборг.
бо в нього так з дитинства. Наш головний герой під звуки дабстепу залипає на свій краш, але оскільки я після двох переглядів так і не запам'ятав її ім'я, то нехай буде Ванілька. Напевно, це буде досить ностальгічний випуск. Ванілька, у свою чергу, нещодавно застукала свого колишнього футболіста у жіночому туалеті під час серії пенальті з іншою дівчиною, популярною у всьому універі, назвемо її Джесіка. Ще в нас є Готеса, ідеологічні вподобання якої видають зовнішній вигляд і кукла Вуду. Професор презентує нового одногрупника Мажика Захара,
Захар.
Вова.
Ваня.
який одразу переймається нерозділеним коханням Ступки і в момент агресії футболіста до своєї колишньої ванільки дає герою ножа, мовляв, давай, захисти своє кохання, це класна ідея, вона тебе полюбе.
Все скінчено, чуєш?
Відвали від неї! З тобою все нормально?
Ніж! У нього ніж! Подивіться!
Це був прописаний конфлікт. Футболіст тепер хоче набити дупу Ступці, а ванілька знає про його існування. А сам головний герой не може знайти правильних слів, щоб пояснити свою поведінку. І це, напевно, перша рушниця, яка висіла недарма.
Після монологу декана, як світла голова потроху перетворюється на гопника,
Щоб ваш батько про це сказав.
Не чіпайте мого батька!
Ступка повертається додому і, щоб знизити напругу, пересмикує затвор власної рушниці. В найвідповідальніший момент заходить мама.
Готуйтесь. Мамо! Я ж просив не заходити до мене без стуку!
Для чого тут ця сцена? Чому вона так дивно знята? Чи може це якийсь сетап, який вистрілить в кінці фільму супер смішним панчлайном? І що це за таємничий спостерігач в кімнаті? Подивимось. На наступний день на одній із пар студентам демонструють стародавній артефакт згарду, ту саму, яку на початку фільму заховав мольфар у дереві. Через свою необачність Ступка оступається. З рюкзака вилітають особисті малюнки, один з яких не дуже подобається футболісту.
Твоя робота.
Відбулося знайомство із гардою, яка зникає. Пізніше вечором до Ступки приходить сліпий професор, який пояснює за життя. Ви тільки послухайте. Твій батько-рятівник загинув в пожежі, яку вчинив останній демон, рятуючи мене і книгу. Ця книга, яка чомусь виглядає як підставка для напоїв, потрібна демонові, щоб відкрити портал і звільнити інших демонів. Щоб відкрити цю книгу, демону потрібно 9 згард цих мольфарів, 8 з яких він вже зібрав. Остання згарда,
Вона у тебе в серці.
вона дає тобі сили, і вона там у безпеці. Ах так, забув, ще щоб відкрити цю книгу, демон має вбити 7 жертв, яких відмітила згарда. Пам'ятаєте, я вам казав, щоб ви не хвилювалися, якщо буде щось незрозуміле, бо я все поясню. Від шакалячої зав'язки Ступка тріпує і прокидається в лікарні, де він отримує підтвердження слів сліпого.
Ця згарда у мене всередині.
У хлопця в грудях ціле НЛО, а лікарям глибоко по. Повернімося до 7 жертв.
Сім мічених душ.
У мене такий самий. Я тобі зараз покажу. О, знаєш, цікавеньке місце.
Ці мітки отримали студенти, які встали, коли Ступка отримав пердоль. Чому? Не питайте. Пізніше якось спробували пояснити, але краще б не намагалися. Першою відходить неназвана дівчина. Обісравшись, студенти біжуть за додатковою порцією абабагаламаги від сліпого діда. Але так насправді жодної нової інфи не отримують. Це просто друга спроба авторів пояснити весь заміс глядачеві. Один з демонів, дводушник, може існувати не тільки в тілі людини, а ще й у дереві. І тільки він це сказав,
Він тут.
як демон дав про себе знати. Старий зустрічає свій кінець і направляє героїв до Мольфара Тарадуди, а також, щоб не загубилися, дарує їм.
Свічка Оркуса.
І все? Блін, як воно нам допоможе?
Вона направляє туди, де її було створено, тобто, напевно, до того самого мольфара, якого вони шукають. Якщо ви думаєте, що студенти її одразу використовують... <laughs> Ранок.
На заправці автори відбивають всі трати продакт-плейсментом,
Повний бак і жуйку.
І пошпехатись.
а я і не проти. А як вам така рушниця? Сьогодні ви кидаєте гроші на такмед, а вже завтра десь на фронті ви рятуєте життя. Це збір мого друга, лінк під відео, будь ласка, долучайтесь.
Ми не разом.
На сцену вривається абсолютно голлівудський персонаж,
Чувак, я до тебе звертаюся.
заряджений злим духом. І реднек лякається пострілу холостого патрону.
Чим пристрелить? У мене тут холості тільки.
Заправщик показує на мапі, де живе мольфар Тарадуда, і герої продовжують свої пошуки. Саме в цей момент, коли вони знають, куди прямувати, Готка витягує навігаторну свічку, яку вона втрачає, бо злякалася того самого реднека.
Ну, дебіли.
Але благо, вся карта зберіглася в голові Ступки.
Він навіть масштаб запам'ятав, я впевнений.
Рушниця вистрілила. Його чудова пам'ять, яка була заявлена на початку фільму, спрацювала. Шо хуй перекреслює ту з***ну свічку, яка цьому фільму в хуй не вперлась? Нащо нам магічний навігатор, яким ми так і не скористалися, якщо в нас є студент з фотографічною пам'яттю? Як я і обіцяв, під'їхало пояснення, чому на тілах студентів є мітки, хоча торкався згарди тільки Ступка.
За правилами езотерики, речі, які один раз торкнулись одна одної, продовжують взаємодіяти на відстані після завершення прямого контакту. Тому знаки передаються і тим, хто навіть не торкався згарди.
Футболісту знову не сподобалося пояснення.
Ах ти, сучка, ти згарда!
Я його чудово розумію. Як наслідок, автівка наривається на камінчик. Українське слово настільки сурове, що його знімають без сповільнення.
Я закінчував маневр, блядь!
Футболіст знаходить рентген Ступки і доводить всіх до відома, що саме в серці Ступки криється.
Згарда була в нього з самого початку!
Неважливо, у кого згарда! Усі загинуть, у кого ті знаки, розумієте?
Наші герої з горем навпіл, крізь непотрібні сцени і кривляння акторів, знаходять мольфарів.
О, привіт. А чого ви там заховалися?
А готеса, а.к.а. експертка з езотерики, заблукавши в лісі, рякає від живого дерева. Пам'ятаєте, як той заправщик стріляв холостим? Футболіст і Захар зустріли його на дорозі.
Слухай, мужик, тобі лікуватися треба.
Ти що, бензину нанюхався?
Чувак, перестань, що ти робиш?
Та не сси, у нього холості.
Вона ж заряджена.
Ти ж казав холості.
Слухайте, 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 слухайте. Рушниця вистріла, бо рушниця вистріла. Один мольфар силою магії об'єднує підставку, а той, що Тарадуда спочатку відмовляється допомагати.
Він хоче забрати згарду, яка сидить у мене всередині! У тебе всередині, ти її з'їв. Я її не їв. Вона туди сама потрапила.
Сама потрапила. Ну так, звичайно.
Щоб потім без пояснень допомогти. Звечоріло, і студенти вписалися в мольфарську хату.
Давай, мала! В сраку демонів!
І якщо вам хочеться доїбатися до студентів, що вони засіли в дерев'яному домі, коли демон може вселятися в дерево, згадайте, що вони в єбаному лісі. Частина набухалася і пішла злягатися на сіновал, де футболіста приймає злий демон, але не через дерево і не в людській подобі. Джесіка видерлася на дерево, де успішно повалена реднеком. А в той час Ступка веде лампову розмову з Тарадудою. Демон може отримати згарду з дозволу хранителя, або якщо сам вирве її разом із серцем.
Він весь цей час був серед вас. З ким ти приїхав до мене?
Well, well, well.
Привіт.
А тепер зацініть прикол. Демон не може увійти в хату, бо там якийсь Проте може управляти дерев'яними предметами в ній, коли сама хата з дерева.
Старий добрий пісочок.
О, в мене бомбить. Коли нам пояснюють, що у дводушника одна душа вселяється в людину, а інша в дерево, то чому воно працює кожен раз по-різному? Тут пересувається тріщинами, тут стає деревом і вбиває гілками, тут взагалі не зрозуміло що. Якщо ти в тілі Захара, то як друга душа може бути в тілі реднека? Чи демон вийшов із Захара і той мав отямитися? І найголовніше, все в тій кімнаті могло заїбати мольфара і Ступку. І знаєте що?
Не бійся, він не зможе зайти в хату.
Бо я сам вийду на дам йому вили і повернуся до нього спиною.
Чуєш, його можна знищити! Чуєш, його можна знищити!
Ця рушниця не то щоб не вистрілила, вона сказала «Любомир Левицький».
I don't feel so good.
Далі все слідує найбанальнішим фінальним тропам. Добро і зло б'ються на рівних, але зло трішечки рівніше. А якщо ви забули, звідки у Ступки сили, Захар вам напам'ятає.
А, згарда дає тобі силу, точно, я й забув.
Захар розігрує кліше «Дай мені те, що мені потрібно, а то вб'ю твою кохану». Окей.
Це те, чого ти хотів, так?
Ступка в стилі Гаррі Поттера віддає своє життя, щоб переродитися, і в найтяжчий момент приходить друг.
Ви що забули, що я безсмертний? Світло від світла!
Геппі-енд. Так що нам по рушницям? По черзі.
Вона у тебе в серці, і тільки там вона може бути у безпеці.
Чому? Єдине, що спинило демона на початку фільму, це схована згарда в дереві. Від дводушника, який може вселятися в дерево. І так, я пам'ятаю, що...
Жоден демон не торкнеться дерева, міченого блискавкою.
Але come on, ось вона на вітрині. Тобто найбезпечніше місце для згарди – це будь-яке місце, окрім серця. Міф зруйновано. Якщо демону була потрібна остання згарда, то чому він одразу її не вирвав, коли дізнався, що вона в серці Ступки?
Разом з серцем хранителя.
Міф зруйновано.
Якщо демону була потрібна книга, щоб звільнити інших демонів, то наша ступка професору і мольфари намагалися її зібрати, розбили би ще на менші частини і розсіяли по всьому світу.
Зруйновано.
Якщо демон може відкрити книгу без семи жертв, то на взагалі були ці мітки?
Міф зруйновано. Зруйновано.
Наші голубки ніжаться в ліжечку.
Синку, дякую тобі за квіти. Ой, <laughs> вибач.
Мамо! Я ж просив не заходити без стуку!
Так, це продовження тієї кринжової сцени. Але заради чого ці дві сцени взагалі існували? Можливо, заради гегу? Але ці функції вони не виконують. А тому я вважаю, що елемент не спрацював і існує тільки для видовження хронометражу. Як бачите, фільм переповнений непотрібними елементами, без яких сюжет не змінився. А ті сцени і правила, які сценарист і режисер фільму Любомир Левицький вибудовує, змінюються або сипляться від найелементарніших питань глядача. І якщо відкинути все зайве, що не має ніякого сенсу, і вирізати титри, із заявлених години 49 лишається година і 11 хвилин. Пропоную рушниці, які не працюють, називати рушницями Левицького. Взагалі, чеховські рушниці – це не щось таке, що завжди має бути в книгах або в фільмах. Є відомі прихильники пустих сцен і персонажів, і про них я написав у телезі якомога. Лінк під відео. А якщо сподобався цей випуск, подивіться про штольню. Теж горор від того ж режисера і поки що найтоповіший.